Вітаю, шановні глядачі! В рубриці про життя українців в Туреччині ми поговоримо сьогодні про зуби, про аланійські стоматологічні лікарні, про їх сервіс і ціну. Безумовно, сервіс залежить від вашого гаманця. Є в Аланії і державні лікарні, але, чесно кажучи, ми до них не ходимо, тому що там дуже великі черги і дуже довго чекати, поки вставиш ти ті нещасні зуби, чи поставиш коронки, чи імплантанти, то може пройти півжиття. Тому ми ходимо в основному до приватних лікарень. Наразі ми знаходимося в стоматологічній лікарні, яка знаходиться поряд із торгівельним центром Аланіум. П'ятиповерхове приміщення повністю під стоматологічні кабінети. Сучасне обладнання, як бачите, чисто скрізь. Ціни. Імпланти коштують, якщо це турецькі, то п'ятсот доларів штука. Якщо це німецькі, швейцарські, чи голландські, чи австрійські, безумовно, тоді на сто-двісті євро буде дорожче коштувати. А коронки залежать уже від того, чи це металокераміка, чи зараз дуже модно ставити цирконій. Це натуральний камінь, який не чорніє. І він коштує приблизно десь від трьохсот євро за штуку. От і рахуйте.